Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Подивіться на цей скромняшний набір продуктів. За цим рецептом я готую з 12 років, зараз мені 50. 3 яйця, 3 ложки цукру, 3 ложки борошна і ложка какао. Ванілін за бажанням. Для крему ми будемо збивати масло з завареним цукровим сиропом. Ось він уже остив. Один к одному я варила цукор з водою і залишила для остивання. Яйця збиваємо до посвітління, збільшення маси хвилин 5 на високій швидкості міксера. Просіємо борошно. Разом з какао, трошечки розпушувача. Ну, раніше розпушувача не було, ми його не додавали. Тепер є, ми капельку додаємо в тісто. Вже включаємо духовку і зараз вже без міксера, дуже акуратно такими, можна сказати, складуючими рухами. Перемішуємо, знизу все зачерпнемо акуратненько. Бачите? Щоб не нарушити оцю таку пористу структуру, щоб у нас пишний получився рулетик. Чи просто бісквітик, ви можете і в круглій формі випікати. Ось така консистенція. Бачите, доволі густеньке тісто виходить. Я вам, друзі, дуже рекомендую придивитися до цього тіста, тому що воно недороге, не дуже калорійне. Випікається швидко, буквально за 15 хвилин. Не треба катати коржі чи відмивати стола. Дуже рекомендую. Навіть якщо ви якийсь раз його напартачите і викинете 3 яйця, невелика потеря. Пробуйте. Для крему дуже сильно інтенсивно до побеління збиваємо м'яке масло кімнатної температури, не розтоплене, щоб текло, і не з холодильника, воно декілька годин мусить постояти. От як буде взбите, по ложці будемо вводити цукровий сироп, який заварюється один до одного, 100 грам води і 100 грам цукру. Дивимося, друзі, наскільки інтенсивно посвітліло масло. Бачите? Ну, тримає форму, з нього хороший рисунок. Получиться тепер по одній столовій ложці сироп, 20 секунд збиваємо до того, як вмішається, введеться. Друзі, крем неймовірно смачний, красивий і послушний. Я залишила декілька ложок, щоб з какао перемішати для прикрашання нашого готового десертика. Корж залишаємо для остивання, друзі, його треба не перепекти. Просто 10 хвилин і все. Якщо перепекли, то оці краюшки великим ножем надрізаємо, вони підуть на крошки і потім скручуємо. Якщо сильно перепекли, він не скручиться, сильно лопається, розрізали на 4 частини, зробили високий квадратний торт. От, друзі, сьогодні якраз такий випадок. У мене крем забрав хвилин 7, тому коржики перестояли в духовці, тобто вони були готові. Я попробувала шпажкою, протикається. І треба було достати і ще теплим з паперчиком скрутити і залишити так для остивання. Так що буде торт. Руками просто покришились кришечки, тому що він неймовірно спушений, збитий цей бісквіт, він як піна. Я отак руками тільки хрусь, і все, вже в нас крошка для обсипки.
Кожен коржик ми пропитуємо сиропчиком, завареним і охолодженим. Чому? Тому що масляний крем, він же не пропитує, він тримає форму, він гарно для прикрашання, але він не зробить вологими коржі тортика. Розділяємо крем, неважливо скільки вийшло, на 6-7 частин. 4 частини на коржики, одну наверх і решта на боки. Бо воно ж, бачите, домашнє, нерівне таке. Вирівнюємо, а решту крему, який у нас залишився там для прикрашання, коричневий оцей з какао, і он в кульочку я набрала для верху. Зберігаємо на холодному вікні чи десь в прохолодному, бо на кухні вже ж тепленько, розумієте? Щоб він не потік, і нас цікавить і рельєф крему, не тільки смак тортика, а ще й краса. Так, складаємо один на один акуратно. О, який самий товстенький, красивіший, той буде донишком у нас. Склали три, уплотнили палеточкою, бо верхній вже ви так не прижмете від душі. Прикрашаємо бока, нам треба вирівняти оці, ну, і дирочки заповнити, щоб він нарізався красиво і крошечкою можна було обсипати. Прелість домашнього тортика якраз в тому, що він може бути карявий, бо його будуть їсти ваші домашні. Так, друзі, чим ближче до завершення, тим красивіше на столі у нас. Бортики зробила, білий крем прям нагрівся в мене від руки, я його сховала в холодильник. І тепер уже якісь там квіточки, щось буду доукрашати. Вялені вишеньки замочені в доброму алкоголі, виключно, щоб вони не засихали в холодильнику. Замість ківі може бути зелене желе або барвник додавайте. Ну, ви помітили, що я стараюсь більше натуральні інгредієнти використовувати, а не штучні. Готово, мої дорогенькі. Добра здоров'я всім. Пока!